Вітаю всіх добрих людей, рибаків, рибачок. От хочу з вами поділитися своїми автоматичними підсіками, які я зробив. Ну, от я купив от з Аврори такий автопідсік на рибалку. Заводський, гарна ігрушка. Але тут от стоять оті штирі, які от можна і поранитися, як виводити рибу. Навіть якщо вони от відключаються, вони просто тут болтаються. І як виводити рибу, це дуже незручно. Та й тут стоїть карбонове удилище, то воно не наскільки надійне. Деякі рибаки говорили, що при підсічці, от тут спружина стоїть така жорстка, що навіть удилище переламувалося. То я їм і не користуюся. Отут ще навіть і ціна на їм. Два штуки я купив таких. І так покумекав, покумекав, думаю, а зроблю собі отакі подсьоки. От по-простому. Оце, щоб заштирхувати ґрунт. Дві спружини від еспандра. Пробував одну, погано. О, така штанга, такий гачечок на спружинці, він легенько відходить. І трубка така п'ятдесятка пластмасова. Також ще воно падало в мене на катушку, то я ще зробив таке колечко і вже не падає, попадає прямо в ліскоукладач. І воно елементарно от, елементарно складається отак. Ось в зложеному вигляді. Для того, щоб не утягло удочку на всякий случай, я зробив ще таку прищепочку на шнурочки прорезинений. Зараз побачимо, як наглядно виглядає. Отак ось. Застромлюється в землю. Тут ліскоукладач доверху повинно бути, щоб і так протягую через це кілечко і за гачечок. Гачечок тут він, як каже, спружинка легенька, ну, грам триста підсікає добре. І стоїть на всякий пожарний. Отак. Чим мені подобається цей підсік, що удочка виймається, і я ловлю на кобри такі катушки і удочки крокодили на крокодили. От крокодил, він чим хороший, що він доволі такий кріпкий. От мене при закиді поламалася трубка, я поставив з нержавійки трубку. Більш це надійно буде. І зараз побачимо, як воно спрацьовує.
От легенько я зараз потягую, от все спрацювало. І зараз ми побачимо, як воно, чи попало в ліскоукладач. От. І прямо, бачите, в ліскоукладач. І це воно, коли риба велика, воно і на спружинках працює, як фракціон. І якщо вже сильно крепка риба, то воно працюватиме на фракціончику. От фракціончик буде працювати постійно. І буде удилище грати. Ну, закривається отак просто. Раз, защолкується і все. Ну, прямо ви виймаєш. О, коли от, наприклад, покльовочка. Коли покльовочка, прямо я зараз покажу, от, наприклад, покльовочка попадає прямо в ліскоукладач. Отцепляєш, наприклад, от секунда, отцепляєш от цю прищепочку, витягуєш, і підсікач остається в ґрунті, а ти удилищем виводиш куди хочеш рибку, так само, як забажаєш. І цим я вже три роки користуюся. Довольний мені мої улюблені підсікачі, тому що десь відійдеш, поставиш два фідера. Два фідера в нас на Україні дозволено на сім гачків, два фідера по три гачка, наприклад, ставлю. Ну, ще я маю можливість на поплавочну або на спінінг половити на один гачок. Ось таке наглядне відео моїх улюблених автопідсікачів. Можливо, комусь сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щиро дякую підписникам. Всім добра, здоров'я, всього найкращого.